Водій маршрутки Рівне-Корнин Василь Панчук більше двадцяти років перевозить людей. Зі слів чоловіка, сьогоднішня негода на його роботу не вплинула.
Тільки почалися перші сніги, вже дивлюся, транспорт поїхав, то посипають, то прибирають дороги, вулиці.
Для ліквідації наслідків негоди на міжнародних трасах в обласній службі відновлення залучили сімдесят чотири одиниці спецтехніки та сотню людей. Зі слів шляхового майстра Максима Макарова, для обробки доріг використовували пісок і відсів.
Обслуговуємо ділянку дороги Київ-Чоп, кілометр триста десятий, триста сорок сьомий. На даний момент боремося з снігом, з ожеледицею. Почали вчора десь о другій годині дня, ну і по, по, по цю годину ще працюємо. Е, найскладніші ділянки були на підйомах, на спусках, е, місцях переметів, але я думаю, що ми справилися.
В частині доріг державного значення в межах Рівненської області проїзд всією мережею забезпечено. Активна фаза, власне, снігоборотьби розпочалась за декілька годин до початку снігопаду, до надходження циклону з південного заходу.
Перемістився циклон на Рівненщину із Балкан, розповідає синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Світлана Сидоришина. Зі слів фахівчині, снігова погода протримається до кінця доби.
Ми фіксуємо позначки в Сарнах, це вісім сантиметрів снігу нападало, в Рівному п'ять, в Дубно аж одинадцять сантиметрів. І сьогодні до кінця дня збережеться хмарна погода, випадатиме сніг, місцями хуртовина, видимість на автошляхах дещо обмежена, місцями в опадах один-два кілометри. На дорогах зберігається ожеледиця і місцями снігові замети. І температура повітря сьогодні по області від нуля до п'яти морозу.
Завтра опади відновляться у другій половині доби, додала Світлана Сидоришина. А увесь грудень, за попередніми прогнозами синоптиків, буде сніжним. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.